Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити літнє дерево. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Має стовбур дерево багато гілочок. Листячком зеленим бавить діточок. Для роботи нам потрібно серветка, клейонка, пензлик, ножиці, простий олівець, клей і кольоровий папір. Голубий папір – це буде основа для нашої роботи. Ми його відкладаємо, беремо зелений і малюємо ось так знизу полуколо. Це буде наша галявина. Тепер беремо ножиці і вирізаємо її. Ось така галявина в мене вийшла. Кладу її на нашу основу. Ось так. Тепер ми будемо з вами вирізати дерево. Спочатку його намалюємо. Я взяла невеликий шматочок зеленого, як квадратик, і ось так малюємо дерево. Влітку воно зелене. Ось так я намалювала. Тепер вирізаємо. Ось, дітки, я вже вирізала наше дерево. Тепер ще я беру невеличку смужечку, теж зеленого кольору паперу, і будемо малювати хвилясті лінії. Це будуть наші кущики. Ось так хвилясті лінії я малюю. Великий кущик і трішки поменше. Так само хвилястими лініями. А потім я їх, ці кущики, вирізаю. Беру ножиці і буду вирізати. Ось, дітки, я вирізала великий кущик і трішки менше. Теж кладу на основу. Тепер беремо шматочок, отаку смужечку коричневого, більше не потрібно, і будемо вирізати стовбур дерева. Теж я його намалюю. Невеличкий. Ось так. Намалюю стовбур дерева і буду його ось стовбур. Теж вирізаємо її. Ось, дітки, я вже вирізала стовбур. Тепер нам потрібно жовтий колір паперу. Ми намалюємо невеличке коло. Ось так. Таке коло. І виріжемо сонечко.
Ось, дітки, я вже вирізала сонечко. Тепер беру білий колір паперу. На білому нам потрібно намалювати хмаринку. Одну побільше і трішки менше. Ось так малюємо хмаринку. І ще ось таку хмаринку. Поменше. Ось так. І нам ще потрібно намалювати білі, біленькі маленькі квіточки. Ось так. Намалюю. Таких нам потрібно три квіточки. Я вже намалювала і будемо їх теж вирізати. Хмаринки і квіточки. Ось, дітки, подивіться, я вирізала хмаринки і квіточки білого кольору. Кладемо. Тепер нам ще треба вирізати три квіточки рожевого кольору і дві квіточки зеленого. Так само, але трішки побільше малюємо квіточки. Ось так. І будемо вирізати. Три. А ви можете взяти для квіточок колір, який вам подобається. Все, будемо вирізати наші квіточки. Ось, дітки, наші деталі вже готові. І ми починаємо робити нашу композицію. Беремо нашу галявину. І спочатку ми її всі, всю не заклеїмо. Ми беремо і змащуємо клеєм тільки полосочку внизу. Потім ви зрозумієте, для чого. Тільки внизу змащуємо полосочку. Змастила, і ми ось так донизу прикладаємо нашу галявину. І беремо серветку і приклеюємо. Ось я вже приклеїла галявину, а ось цей карманчик я залишила. Ми будемо заклеювати його трішки пізніше. Тепер беремо стовбур, змащуємо його клеєм, відкриваємо наш карманчик і ось трішечки ось так ставимо посередині. Ставили стовбур і серветочку прибираємо залишки клею. Ось стовбур вже готовий. Тепер приклеїмо наше зелене дерево. Змащуємо також клеєм повністю. Змастила я наше дерево зелене і ось так на стовбур посередині приклеїмо. І серветкою притиснемо. Ось так. Тепер ми з вами будемо приклеювати кущики. Великий кущик і маленький. Так само змащуємо клеєм і по з боку нашої галявини будемо приклеювати. Я змастила наші кущики, великі і маленькі. І ось так відкриваємо нашу галявину і приклеїмо з одного боку біля дерева і з іншого боку. Ось я вже заклеїла наші кущики під нашим карманчиком. Ось так. Бачите? Тепер ми заклеїмо вже наш карманчик, де він не приклеївся. Заклеїмо, отак змащуємо його кінці добренько і Тепер змащуємо наше сонечко і приклеїмо його у куточку. Ось так приклеїли сонечко. Тепер будемо приклеювати хмаринки. Велику хмаринку. Ось тут біля дерева приклеїмо. Ось так. І маленьку. Ось я приклеїла вже хмаринки, і нам з вами залишилось приклеїти квіточки. Приклеїмо маленькі квіточки, середні і великі. По всій галявині, як вам подобається. Ось так я приклеїла ось тут маленьку, потім беру велику квіточку, змащую клеєм її. Ось так. Приклею її посередині. Тепер беру жовту квіточку, теж змащую клеєм. І приклею там, де мені подобається. Ви клейте, як вам сподобається її приклеїти. Ось так. Ось подивіться, дітки, яке гарне літнє дерево в мене вийшло. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!